Всім привіт! Сьогодні 27 квітня. Втілюємо в життя мою мрію по озелененню нашої території згідно із проєктом по ландшафтному дизайну. Саме центральним елементом цього проєкту є теплиця, виконана в англійському стилі. Ось так вона буде виглядати. А також багато цікавих насаджень рослин, поєднань, квітів. Це все я покажу згодом. Що ми зробили на даний момент? На даний момент зварили каркас теплиці. Ось так вона виглядає. Звичайно, вона буде значно вищою, тому що буде стояти ще на фундаменті висотою 60 см. Викопали фундамент глибиною 40 см, на 10 см вже встелили подушку щебенем із піском, на 30 см буде бетон. Далі стіни будуть вимуровані з цегли. Розміри цієї теплиці 2,70 на 4,50, плюс тут є ще такий невеликий тамбур, вхід. 3 травня. Ми вже залили фундамент, купили облицювальну цеглу із замками і з цієї цегли будуємо стіну висотою 60 см. Тобто цегла буде йти у 7 рядів. Будуємо зовнішню і внутрішню сторону, між ними заливаємо бетоном і тоді прикручуємо каркас до того бетону.
Сьогодні 30 травня і наша теплиця на 99% є готовою. Що зробили? Засклили полікарбонатом, монолітним полікарбонатом. Це імітація скла, але він дуже міцний, дуже дорогий і дуже міцний. Також поставили двері, поставили замок. Ось вона тепер відкривається, закривається. Єдине, що потрібно тут зробити, ще поставити квартирки зверху, які будуть автоматично відкриватися, їх буде 2 або 4. І також все тут застелити бруківкою. Бруківка буде по всій площі тут на підлозі і виходитиме сюди і буде сполучатися із розсадником ось туди. Між доріжкою з бруківки, теплицею, тут буде все засаджено ще квітами. Пройшло ще 2 тижні, сьогодні 14 червня. Що ми зробили за цей час? Перш за все, в теплиці поставили 2 квартирки, 2 вікна. Так вона буде провітрюватись, ну і за допомогою, звичайно, дверей. Також поміряли, прокопали територію під доріжки, які будуть застелені бруківкою. В деяких місцях вже поставили бордюри, ось тут, тут, а ці всі доріжки будуть в бруківці. Також перед теплицею з цієї сторони засадили багаторічними квітами. Тут на постійному місці будуть рости лаванда, люпини, хости, аліуми, лілії, трави. Восени будемо досаджувати ще нарциси. Тобто тут, на цій ділянці, буде рости все те, що не потрібно викопувати. Перед самою теплицею в двох місцях, ось тут і ось тут, тут однакова територія. Я хочу, щоб перед теплицею кожного року, навіть і весною, і восени, теплиця зовсім по-іншому виглядала, тому буду тут садити спочатку весняні квіти, потім осінні. Цього року я тут вже посадила в два ряди спочатку високі гладіолуси, і маємо дуже красиві дрібноквіткові, вони набагато нижчі, яскраві сорти в передньому ряді, невисокі, в другому високі. Також поміряли і відзначили ось такими позначками, де будуть рости дерева і кущі. Засаджувати будемо вже їх після того, коли встелимо тут бруківку. Пройшов місяць, за цей час ми дуже багато всього зробили, і зараз я покажу вам покроково, які відбулися зміни. Перше – це теплиця. Встановили верхні дві квартирки і дві бокові. На період, коли було дуже жарко, ми пробували притінити зсередини білим агроволокном. Цього було недостатньо, тому встановили зверху ще притіняючу сітку, ось таку щільну, і Це самий такий ідеальний варіант для того, щоб в теплиці не було жарко. Тепер пройдемо всередину в теплицю і подивитися, як виглядають рослини, які садили. Ці всі овочі тут посаджені помідори, перець, баклажани, огірки, вирощені із насіння. Вони тут дуже добре себе почувають, всі великі, зелені, помідори цвітуть. Ще поки що плодів немає, огірки ми вже починали зривати. Всі підв'язані, ось так догори, і до кожного горщика проведений полив. Тут створені самі оптимальні умови, тому вони так класно ростуть. В таку невеличку теплицю помістилося більше як 120 горщиків різних овочів. Хочу вам порекомендувати помідори трюфелі. Тут в мене є три сорти – жовтого, чорного і червоного кольорів, також помідори чері. Вже в інших відео буду знімати, коли вони будуть достигати. Як бачите, в таку невеличку тепличку поміщається дуже багато і цього вистачає на цілий сезон для великої родини. А також перед теплицею тут в нас біля дверей по двох сторонах є місце. І кожного року хочу висаджувати різні квіти, щоб теплиця мала різний красивий вигляд. Цього року посаджені великі горщики бульби жоржин, великі ексклюзивні сорти, бачимо, які вони вже зараз величезні, коли зацвітуть, буде краса. І гладіолуси низькорослі і звичайні займають таку велику частину. Далі. Тут ми висаджували різні багаторічні цибулькові і трави на вільному місці. Восени ще будемо досаджувати. За цей місяць бачимо, що все гарно вкоренилося, лілії виросли вже зараз бутончиками. Також бруківка. Бруківку по периметру цієї всієї ділянки ми вже поставили. Ось як вона виглядає. Згідно проекту, на цій частинці висадили рослини, тут їх 30 штук. Перший ряд широколиста кольорова гортензія, великі пишні кущі, в другому ряду волотиста гортензія і ще ось тут позаду залишили місце. Чекаємо, коли восени привеземо дуже красиві сорти півоній. Тут буде все в півоніях. По цій стороні садили вербу штамбову хакуру нашікі, штамбові троянди, для них потрібні ще опори, звичайні троянди і різні сорти красивих сортів магнолій. Також на прикладі ось штамбової троянди покажу, як буде зроблено біля кожного дерева, біля кожного куща. Тут Засипано зверху все корою, добавлений родючий ґрунт і ось такий бордюр від трави, щоб не росла трава. Кора створює таку ідеальну мікрофлору для рослин, хороший дренаж. Зараз ми тільки на початковому тут етапі, коло кожного дерева це будемо пророблювати. Також, як видно, ось тут краще, біля магнолії вже встановили капельний полив, і кожного дня ці рослини поливаються. Котик, котик. Показую далі. Штамбові троянди, верба, магнолії. Ці всі рослини із нашого розсадника. На правах реклами хочу сказати, що ці всі рослини можна придбати, маємо в наявності. Ось так гарно, здорово вони виглядають. Тут ще, що додавалось, ще є така штамбова ялинка і широколиста гортензія. Коли воно все зацвіте, стане більше, має бути справжня краса. Так, і ще ми висадили рододендрони з іншої сторони. Так, тут ділянка, де рододендрони, вздовж доріжки висаджені гібіскуси, махрові сорти, і таким півколом висаджені рододендрони. Тут багато різних сортів, висаджені вони за висотою. Задній ряд більш вищі, тут нижчі, от таким півколом. Біля кожного куща ми тут будемо також, як там біля верб, троянд, засипати корою і підводити капельний полив. Ось так ми втілили наш проєкт в життя. Це насправді була моя мрія. Я тепер чекаю, коли всі рослини будуть великими, заповнять весь простір. Тепличка – це взагалі окрема історія. Дуже, дуже тішусь, що нам вийшло все так, як ми планували. Якщо відео вам було цікаве, корисне, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. У мене ще дуже багато різних бажань, мрій. В наступних відео також будемо знімати щось цікаве. Підтримуйте український контент. Дякую, що дивитесь мої відео.